<laughs> Голодна дитина, хлібушку хоче. У нас тепло-тепло стало, бачите, день е, треба розділити на дві половинки. Зранку холодно, а вже так в обід, вже так гарно. Так? Ну і ми, як завжди, гуляємо. Да, Зойко? Ну, от жали, е, <laughs> пішли я, я каву пила, а Святик у мами віджав хлібушку. Ну і це кушаємо. <laughs> Ну, любимо хліб, це да. Не знаю, Віка якось так не дуже, я теж не знаю. Тьома, у нас дуже хліб любив дід. Ну, чоловік мій. Він без хліба навіть е, спагеті не їв. Ну, так йому, царство небесне, згадала. Ну, що, куди поїдемо? Не знаю. На сонечку вже жарко, так? Зараз я закрию. ФЕНДІ лишилась вдома, а ми покатаємося. Ох, і смачний хліб. Да? Святик, хлібушок смачний? Святик, ку-ку. Да.
Щось ми не дотримались графіку і заснули на півгодинки раніше. Ну, а мама у нас там прибирає, пилесоси, каже, ну поспіть на вулиці. То я оце, щоб ножки були теплі, тільки дивлюся. На дворі тепло-тепло, двадцять шість градусів. Ну, фендюха он лежить. Ну, а мені що ж, сидіти? Ну, я трішки посиділа там, повідповідала на коментарі і подивилася деякі відео. А зараз хочу просапати. Останнім часом ми спимо вдома. Засинає сам і спить, ну, три-дві з половиною годинки. Ну, а сьогодні щось оце так. То я, коли він спить, то ми ж біля нього. Ну, іноді Віка, якщо вдома. А я чимось займаюсь на вулиці, як вчора груші чистила. Ну, а зараз думаю, щоб я й близенько, щоб я його бачила і, і чула. Тому сьогодні оця грядочка, це Святик наносив сюди. А я підпираю цією палкою трубу, що виходить у нас на, на двір з води. Так, і що я, що я лопату взяла? Зараз я... У мене тут якийсь росте бур'ян, непонятно що.
То я його, може, викопаю. Оце не знаю, що воно таке. Я й не гуглила, ну, я його що обірву, а він все росте, бо не знаю, відкіля. Ну і оцей зараз. Відкіля корінь пішов. Мабуть, з-під паркану. Зараз я його, може, нарушу хоч трішки. Він все росте та й росте. Ну, ось якийсь товстий корінь, але ж він там ще лишився. Ну, сподіваюсь, що він не вилізе. Не знаю. Ну і зараз віднесу в гараж, бо цей красунчик любить цю лопату. І ось у мене росте тис, і тут треба мені знизу, мабуть, взяти. Він дуже повільно росте, ну тут з ягідками, а мені треба трішки заживцювати, одерев'янівші. Тут такі ягідки смішні. Ну, коротше, поки я це робити не буду сьогодні, мабуть, я тільки отут просапаю трішки, щоб рихла була земля, бо, ну, хоч і дощ був і поливаю, а воно все рівно тут засихає. Оцей кущ беріть, я такий здоровий розрісся. Можна його трішки і почистити. Ну, коротше, бабуся собі знайшла роботу. Хай я навіть цю, цю частинку зроблю, і то буде добре. Ну, і оце я. Ото. А, я сюди хочу ще один посадити кущик поруч е, дельфініума. То я, як же його тут, щоб вони близенько, вони різні. Так, це яблучка я покидаю під гортензію. Я не знаю, яка, який він там на глибину, той дельфініум. Ну, це я ввечері вже посажу. Просто ямку викопаю. І тут буде рости. Ну, це так і знайшла собі роботу. Ну, я думаю, не глибше, чим оце. Хай так буде. Так, оця іберійка від ціля теж треба її забрати. Поки що пересажу й полью потім. Ого, вона яка глибока. Та вона мені тут заважає. Дивіться, це живець мій з весни, який корінь дав. Я там зараз біля гаража посажу, хай росте. Ой, бо тут, чи тут? Ні, тут не треба. Хай те розростається. Ну, оце так буду працювати, поки малеча спить.
Ну, ми спимо далі, а я тут просапала. Зробила ямочку для дельфініума. Ну, це я ввечері зроблю. Зараз треба водичку сюди, треба викопатися, треба його лишати. Тому я тільки заготовку зробила. І для тису зробила отам ямочку, це я живцювати буду. Я його ніколи не живцювала. Спитала в чаті джі пі ті і буду живцювати. О, здрастуйте, ми вже проспали. Ну і тут просапала. Що вже все? Так мало поспав? Сідай хорошо, давай. Ой, щось у мене тут розтягнулося знову оце. Там така кнопка туга, що я не можу її. О, мама нас нарядила. Збираємося, каже, ми до папи й додому. Ну, а поки мама складається, ми, щоб не заважати, поїдемо погуляємо, да? Святик, да? Поїдемо? Каже, ну да, вези вже скоріше. Балакаєш та й балакаєш. Опа! Поїхали. О, сьогодні плюс двадцять шість у нас. Так, куди нам поїхати, Святик? А? Куди поїхати? Щоб і тіньочок? І щоб ти розважився трішки вже. Котиків, собачок нема, всі поховались, бо жарко. Да, ми по тіньочку поїдемо. Ой, який в тебе тут крокодил, крокодил. Поїхали. І що ти там дивишся? Що ти там дивишся? Каже, їдемо в тіньочку, да? Красунчик. Да? Каже, бабуля, не переживай, я скоро приїду. Да? Да, зайка? Ну, сливки там нападали, бачиш. Ну ж вони погані, червиві. Раз упали. Ніхто їх не збирає. Да? Да. А де гав? Нема? Де гав? Де собачка? Каже, собака. Собака. Як? Як Святик говорить? Гав? Гав? Гав?
Нема? Нема гав. Нема. Нема. І спить у тіньочку, йому теж жарко. Да? Жарко? Ой, хороший. Котику. І що там? Ай, <laughs> ти посміхався. Ну що, розвертаємося, да? Бо важкувато там їхати. Тут трішки легше. А? Давай, розвертаємося. А де гав? Де Святік побачив гав? Нема гав. Нема. І ми катаємося тільки з тобою. По всій вулиці одній. Ні, тут е, гарбуз десь появився. Ну, ми поки доїхали, він пішов. Може, він і до нас пішов там, да? А, ось він де. Бачиш цей гарбуз? Красень. Іди, там є що поїсти, йди. Пішов, пішов. Няв, бачиш? Няв пішов. Пішов до нас? Тільки не підписуй мені туї. А, киця, да? Киця. Гарна киця, бачиш, сидить, умивається. Умивається. І Святик дивиться. Да? Що там? Собачка лає. Святик чує собачку. Да? Да? Ой, хто зіває? Що там? Ну, кажи. Що ти там побачив? А? Що Святик побачив? А?
Ой, скільки там авав, у, там багато авав біжить. Ой, скільки багато побігло. Дивися, у, бачиш? Ой, скільки їх там. Багато. Да? Да, авав. Ну, ми далеко були. Да. Десь побігли. Десь далеко, ми поки приїхали, їх уже нема. Бачиш, нема. Далеко-далеко. І що? Кого ти там побачив? Нема ніде нікого. Тільки ми з тобою. М? Що там таке? Там мама стукає, да? Мама стукає? Да? Да. Ну, давай ще поїздимо трішки. Хай мама збирається. Добре? А що ти хочеш? <laughs> Кажи, дай. <laughs> Дай. Я, каже, хочу. А що? Куча вещей сюди і куча додому. І сюди, і туди. Ну, пока, Святік. А ти що, на мене й не дивишся тепер? Як уже до папи, додому, да? Кажи, пока-пока. Пока-пока. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Ні, ніякої реакції. Пока. Пока-пока. Пока. Мої красуні поїхали. А коли приїдете? Скоро? Хорошо. Чим скоріш, тим краще. Пока. Пока. Пока, зайчка, пока. Поїхали. Добре, що єсть. Ой, кому приїжджати.